Ми пропонуємо засняти відео. Ми його заснімаємо. Це відео буде складатись з двох моментів. По-перше, ми на полі кондитерського соняшнику, файного соняшнику, на 1 липня 2024 року. Це в нас це в нас іде е, соняшник, який стійкі до шестирасушка, кондитерського напрямку. Це Геракл соняшник І цей файний соняшник буде складати конкуренцію імпортної селекції. Що ми хотіли ще? Вам так сказати по цьому моменту. Дивіться, є неравномірність всходів але це все залежить від вашої сівалки. Дивіться, Є двойничок, він проскакує. Є такий момент, такий, от дивіться, бачите, щось непонятне. Говориться, ви одразу вириваєте, якщо бачите, на полі. І йдете далі. Це кондитерський соняшник Тут головне калібр. Калібр рішає все. Як у кого є калібр... Той, зробить той момент, що все, що вище 3,8 по калібру, буде оцінуватись виробниками, які будуть доробляти це кондитерський соняшник, дуже файно. Розбіг в цінової політики складає більше, ніж 10 тисяч на тонні, і у вас його першого будуть забирати. 23-й рік показав один простий момент. У 23 му році люди здавали соняшник цей кондитерського напрямку прямо з під комбайну і здавали по гарним коштам. Тобто, Слідкуйте за нами, будьте з нами. З вами завжди компанія стандарт І ми на Файному соняшнику. Геракл. До побачення. Звертаю вашу увагу, що буде ще в нас зроблене відео, що треба зробити, коли буде налив кошику. Будуть там іти моменти по біаспалану. Будуть моменти йти по тому, щоб тобі, тобі ж максимально загнати пчелу вам на поле і зробити ту справу, щоб ваш налив кошика складав 95%. З вами знову-таки компанія Стандарт. Мене звуть Сергій. До зустрічі в ефірі.